Що відбувається зараз у вас в Раді?
Ярослав, якщо не можна сказати, що це політична криза. Адже всі важливі рішення там для Збройних сил України, для армії, для медицини, для шкіл, для виплати заробітних плат, всі вони приймаються. Як такової кризи немає. Що взагалі відбулося у Лохвиці і чому на сьогодні Рада розділилась на дванадцять прихильників голови і на чотирнадцять, що є більшістю Ради, але, але голова не сприймає нас як більшість Ради, е, інша група людей, да, ми назвались Лохвиччина. Е, що взагалі нас об'єднало? Е, по-перше, знищення статусу депутата. Я от з перших днів, коли я став депутатом, я завжди от є таким активним депутатом. Я пишу депутатські запити, депутатські звернення, я виступаю на сесіях, але кожне моє звернення завжди ігнорувалось. Більшість із них навіть не виставлялися і не виносились в порядок денний. Коли ти виступаєш і береш слово, і даєш якусь пораду, чи рекомендацію, чи пропозицію, до тебе не прислухається голова, а відкидає це десь такою насмішкою. От саме це, повірте, об'єднало оцих чотирнадцять депутатів, бо об'єдналось не, не об'єднуєме для всього району. Це шість, це представники шести політичних партій. І це висновок, що об'єднались не політичні партії, не політичні діячі. Об'єднались люди, більшість із яких самодостатні, яким не потрібно якийсь тендер, чи якийсь відкат, чи якась там, якийсь гектар земельної ділянки. Об'єднались люди, яких просто дістало те, що відбувається в Раді, що депутата не чують, що депутат ігнорується. Якщо вони навіть знищують, е, голова громади від партії «Довіра», він навіть знищує своїх трьох депутатів від політичної партії «Довіра», бо вони проявляють якусь активність, бо вони мають певну позицію і час від часу її висловлюють. Виключно за це. Немає більш ніякої іншої мотивації. От саме це пооб'єднало цих чотирнадцять депутатів. Бо інші дванадцять, вони є або працівниками міської ради, або їхні родичі є працівниками міської ради, або ж вони прямо чи якось е, по-іншому зацікавлені в е, певних процесах, які там відбуваються, в тому числі і з бюджетом. Нас просто дістало те, що в тому числі і депутатів, які представляють сільські округи, що, для прикладу, там, з Гирявосковецької сільської ради, з Гирявосковецького старостату і з Яхниківського йде найбільше надходжень до бюджету Лохвицької міської ради, адже там найбільше свердловин, адже там більше, більше нафтогазовидобувного комплексу представлено. Да? Але розподіл бюджету йде не те, що непропорційно, а от так от в ручному режимі, от хочу ось сюди зроблю. Тим більше тут е, цей округ представлений депутатом, який до мене лояльний, тут асфальтується дорога. Сюди, е, цей округ представлений, який там щось, якусь власну думку має, отут ми не будемо робити дорогу. І ось там з останнього, я піднімав це питання декілька днів назад на зустрічі з головою. Коли асфальтується дорога, Я й хотів записати відео для наших жителів, от воно і буде цим відео. Коли асфальтується дорога, по якій міський голова рухається додому, де проживають там, м'яко кажучи, бідні, да, в лапках. Е, от заасфальтовано все до крайнього будинку, де проживає е, начальник комунального підприємства, а далі буквально три ями, які ведуть до двох двоповерхівок, де проживає близько ста жителів громади. Так от на ті три ями не знаходиться асфальту. І ти задаєш це питання, ти бігаєш за ними місяць від заступника до міського голови, говориш про це, тобі говорять, да, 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 просто асфальту не вистачило, але місяць проходить і воно таки не заасфальтовано. От саме це спричинило цю, як ви говорите, кризу е, в Раді. Це не криза в Раді, це не бажання голови громади чуть депутатів, а нас обирали люди. Ми не, не якимось шляхом там опинились, не зрозуміли, нас обирали туди люди. І голова громади має прислухатися до депутатів, до їхніх пропозицій, пропорційно має розподілятися бюджет по е, округах, вулицях, сільських радах. Е, і коли депутат виносить пропозицію, вона має бути почута. І коли депутат пише депутатський запит, він має винесений бути на сесію, на нього має бути надана відповідь відповідна, має відбутись певне голосування, а цього, на жаль, не відбувається. От саме це об'єднало цих людей і створило цю ситуацію, яка на сьогодні є в Раді.